Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.
Сьогодні ми поговоримо про урогенітальні інфекції. Урогенітальні інфекції – це той вид інфекцій, котрі передаються переважно статевим шляхом. Чим ж є небезпечні урогенітальні інфекції? Передусім тим, що вони уражають сечостатеву систему. Інфікуються як чоловіки, так і жінки, так і діти. Є небезпечні тим, що вони призводять до безпліддя, як чоловічого, так і жіночого. Уражають слизисті оболонки людини, уражають всі системи організму людини. Тобто це ті захворювання, котрі спричинюють викидні, передчасні пологи, патології плоду та багато інших наслідків. Яким чином воно передається, урогенітальні інфекції? Перше і найпоширеніше – це статевим шляхом. Друге – це те, що передається побутовим шляхом, через немиті предмети, через користування спільними предметами гігієни. Отже, які є види урогенітальних інфекцій? Це мікоплазма, уріаплазма, хламідія, трихомонади. Найнебезпечнішим видом урогенітальних інфекцій це є трихомонади. Чому? Тому що на міжклітинному рівні дана інфекція створює, перше, якщо імунітет людини є сильний, то трихомонади перебувають в стані спокою в організмі людини і ніяк, ніякими чинниками себе не проявляють. Проте, якщо імунітет людини понижується, то опірність організму зменшується, то відповідно всі інфекції в організмі людини розпочинають своє бурне життя. І коли просипаються інфекції, вони спричинюють ряд патологічних змін в організмі людини. Трихомонада є небезпечна тим, що вона має захист. Тобто, якщо потрапляють в організмі різні препарати для поборення даної інфекції, трихомонада створює навколо себе спеціальні речовини захисту і сама покидає дане місце, мігруючи в хрящі, в суглоби, в кістки. І відповідно це середовище, котре вона покинула, може утворюватись, переростатись мієломи, саркоми та, як ми знаємо, котрі спричинюють онкологічні захворювання. Хламідія. Хламідії надзвичайно поширені на сьогоднішній день, як серед чоловіків, так і серед жінок. Хламідії передаються не лише статевим шляхом, а ще й побутовим. Саме тому я звертаю увагу наших глядачів бути обережними не лише в своїх виборах партнерів, але й в побутовому е, житті. Отже, чим небезпечна хламідія? Хламідія поширюється по всьому, по цілому організму. Це інфекція, котра спричинює ряд Навіть таких помилкових для діагнозу факторів, такі як пневмонію може спричинювати, бронхіти, кон'юнктивіти, біль в суглобах та ряд інших наслідків, не говорячи про запальні процеси в сечостатевій системі, про простатит, розвиток простатиту в чоловіків, а в жінок може спричинювати безпліддя, спричинювати викидні та ряд інших патологічних чинників на організм людини. Мікоплазма та уреаплазма мають однакові симптоми. Це те, що вони ніяк себе не проявляють в організмі людини. Їх можна виявити лише тоді, коли вони перебувають в стані загострення і, відповідно, в лабораторних дослідженнях. Є небезпечні для організму тим, що вони спричинюють запальні процеси сечостатевої системи. В жінок запалення е, яйників, в чоловіків е, простатит, е, також може призводити до безпліддя. Урогенітальні е, інфекції надзвичайно важливо діагностувати вчасно, а можливо і передчасно. На сьогоднішній день досліджують імуноглобулін G і імуноглобулін М до хламідії, до трихомонад, до мікоплазми, уреаплазми. І відповідно лікар може встановити відповідний діагноз і може приступити до правильного лікування. Наша лабораторія проводить дослідження на виявлення урогенітальних інфекцій протягом тридцяти шести годин, що підтверджує не лише достовірність аналізів, але й швидкість видачі даних аналізів. А також хочу оголосити про акцію, що з п'ятнадцятого березня до першого червня дві тисячі тринадцятого року на базі нашої лабораторії знижка на дослідження на торч-інфекції та урогенітальні інфекції десять відсотків.
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.